Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Бука. У нас сьогодні морозно <laughs> і сонечко. Поздоровляю вас з такими приємними зимними днями. Маю надію, що на Новий рік буде сніжно. Ну що, сьогодні у нас субота. І я маю надію, що в п'ятницю ви всі прослухали новорічний корпоратив. <laughs> Хто не прослухав, біжіть, слухайте, бо сьогодні, верніше, в неділю вже продовження цього неймовірного, прикольного роману. Він такий, знаєте, не маленький. Ось, можливо, хтось побачить цей рілс вже пізніше, як я записую, але знаєте, що у вас, якщо у вас навіть нема корпоративу <laughs> на роботі, чи просто нема корпоративу, ви працюєте з дому, то у вас він є в цьому романі. <laughs> Ваша пані Ганна, приємного вам дня і гарного настрою.